Вітаю вас на моєму каналі. Ось з'явилась нагода зняти відео. Отримав посилку. Ой, так, не падай. Але перед початком огляду хочу всіх привітати з Різдвом, побажати всім нашим людям здоров'я, щастя, скорішого миру, воїнам нашим сили, наснаги, вони у нас титани, щоб їх зігрівав там, ну, рідні, помисли про рідних, а також щоб ангел-охоронець завжди був рядом з ними і охороняв їхнє життя. Ну і не забувайте донатити нашим Збройним силам. Вони захищають нас, тому ось такий у нас, як кажуть, ми дома, а вони там холодно, морозно, в окопах, ну, або де ще хто, ну, дехто, як кажуть, воює, захищає нашу країну. Тож ще раз привітання всіх зі святом. І ось таке отримав я посилочку таку. Ось Укрпочта. Хочу перед вами зразу її розпакувати. Зараз быстренько розпакуємо і побачимо, що там приїхало до мене з Укрпочта. Мене дивує кожного разу. То маленький конвертик приїде за 90 гривень. То ось така здоровенна посилка, бандероль 57 гривень. Не знаю, що вони там, як у них, може, це що свята. Ну, навряд чи. Так, зараз я це роз'єдиню тут. І от так от. О, є. Ось така коробочка. Тут ще куча клейонки. Ой. Так, це, ну, запакували, щоб доїхало. Зараз, щоб я не іспортив монети. Це приїхало. Та що ж таке? Падає ялинка. Вже, мабуть, почала відмічати праздники, свята. Так, ладно, зараз. Тут я такий інтер'єрчик трошки, це швидко, щоб якесь, бачите, в мене ялинка так світиться. Зараз виключу. Бачите, вона. Ладно.
Ну, в общем, так. Зараз така приїхала монета, отака. І ось те, що я більш всього чекав, приїхав отакий набор, не річний, а це набор ЗСУ. Давайте я відразу покажу ці монети. Це приїхав такий монета, Національний банк, СБУ. Це бавовна, павутина. Ось така. І <coughs> ось така магура. Це все замовляв в Нацбанки. Бачите, вдалося мені придбати цей набір. Ось така у нього коробочка. Ну, дуже гарно зроблено. Ну, ще пак так вона відчиняється. І ось Сили безпеки і оборони України. Це набор, альбом офіційний. Ось так хлястик витягується. Так, ложимо сторіночку його. І ось так він виглядає. Відчиняється отак от. І тут у нас, бачите, на трьох листах 20, так, скільки їх тут? 9, 17, 29 монет, що ли? Ой, де 15, 9, 15, 27 монет. Ось тут. Зараз, щоб воно все не влазить. Ось так тут. Перші монети 18, 19, 20 року. Це десятки ще ті здорові. Тут і кіборги є. Вони тут. І, ну, всі монети, які. Так, яке у них тут качество чеканки? То звичайне, звичайне. Нічого вони не улучшали, як кажуть, ось такі тут воїни наші. І ось така тут далі ще 4 десятки великі, і потім пішли трошки менше. Ні, 5 десяток великих. Да. Ще це сили спеціальних операцій ССО. Ось такі маленькі десяточки тут також. <clears throat> Всі, які були ось останні 25-го року, що вийшли в цьому році. І ось так вони ззаді, бачите, виглядає цей альбом. Танкіст.
І тут наші воїни. Дуже мені пощастило. Придбав я цей альбом, багато моїх знайомих дзвонив, не змогли його купити, придбати. Ну, в мене світло було, якось мені пощастило, то я ось його придбав. Ось таке придбання в мене, як кажуть, можете за мене порадіти. Ну, а хто придбав, то також тут на магнітиках воно, бачите, раз він, хоп, і примагнітився. Ну, зробили альбомчик, звичайно, 1000 гривень за альбом. Ну, наші, як кажуть, правительство себе не обіде. Ну, нічого. Тираж їх 14 тисяч штук. Не знаю, є, а, ще не подивився, є якийсь тут номер альбома. Вони пронумеровані чи ні? От я це не побачив, не подивився. Є тут якісь нумерація? Би ще гарно було, аби ще нумерація була їх. Було, знаєте, теж красиво, коли гарний номер випаде. Ні, не бачу я. Не бачу я. Ну, мабуть, на цьому альбомі вже і закінчиться ця серія Збройних сил наших. Тому що, бачите, випустили альбом. Ось 14 тисяч тираж набору. То я гадаю, ціна йому буде немаленька. Коштував він в Нацбанку майже 1300 гривень. Ну, то, що я вже бачив, вже є вже по 4,5, їх вже поспішають продавати. Але він один. Я так гадаю, що я його залишу собі. Продавати його не буду. Це пам'ять. Наші воїни проливали кров. Ну, і війна нашого народу з цими рашистськими тварями. То ось, я гадаю, це гарна буде нам пам'ятка, нам, нашим дітям, як не потрібно, як наші миші-браті з нами Браталися, щоб пам'ятали, що цим гадам віри немає ніякої. Ось такі придбання в мене. І ці ось підуть. Це 5 гривень СБУ. Є у нас ще розвідка, потім фінансова розвідка, там ще зовнішня розвідка, також серія. Ну, альбомів поки немає. І ось наші українська бавовна, безпілотний надводний апарат Магура. Також серія їх іде. То може до них також альбом вийде офіційний. Ну, це вже, як кажуть, в мене є ще один офіційний, який там 18, 19 і 20 року 9 монет Збройних сил. І є ще неофіційний, який, ну, частний, приватний випустили також на 27 монет. І там три ще ячеєчки пусті. Ну, я так гадаю, можна туди вставити цю Луганську, Донецьку область і Крим. І буде, як кажуть, повний набір. Не знаю, буде там вони <clears throat> продовжувати ту серію з Кримом, Луганськом, Донецьком, це я не знаю. Подивимося. Вони недорогі, то їх можна там взяти, як кажуть, по десятку і вже розсовувати во всі альбоми. То ось така в мене придбання. Кому сподобалось, вподобаєчку, коментар. Підписуйтесь на мій канал. Ще раз хочу привітати вас зі святами. І в неділю чекайте на мій огляд тих речей, які я придбав за неділю і на барахолці. Бажаю вам всього гарного, здоров'я вам, вашим близьким, бережіть себе, близьких своїх, тихого мирного неба і зустрінемось, коли зустрінемось.